Привіт усім! Дуже приємно знову бути тут на I O. Ми живемо в унікальний момент історії, коли штучний інтелект відкриває неймовірне нове майбутнє. Для нас це був рік невпинного прогресу. Як сказав Сундар, людям дуже подобається взаємодіяти з Gemini два п'ять. Ми бачили, як ви створюєте код разом із ним, розробляючи ігри та додатки за один підхід. Ви використовували його потужні можливості для розв'язання різних завдань, від аналізу наукових статей до розуміння відео на YouTube. І ви розповідали нам, наскільки спільною, проникливою та справді корисною була для вас робота з Gemini. Нам дуже приємно бачити неймовірні речі, які ви створюєте з його допомогою. Gemini два п'ять Pro – це наша найрозумніша модель за всю історію і найкраща базова модель у світі. Лише два тижні тому ми випустили попередню версію оновленої два п'ять Pro, щоб ви могли одразу спробувати її та почати створювати власні проекти. Ми були справді вражені тим, що ви створили від перетворення ескізів на інтерактивні додатки до моделювання цілих три D міст. Нова два п'ять Pro очолює популярний рейтинг програмування WebDev Arena. А тепер, коли вона включає LearnLM, нашу лінійку моделей, створених разом із фахівцями з освіти, два п'ять Pro також є провідною моделлю для навчання. І вона займає перше місце на всіх рейтингах L M Arena. Gemini Flash – це наша найефективніша модель для робочих навантажень. Вона неймовірно популярна серед розробників, які цінують її швидкість і низьку вартість. Сьогодні я з радістю оголошую, що ми випускаємо оновлену версію два п'ять Flash. Нова версія Flash стала кращою майже за всіма параметрами, показуючи покращення на ключових бенчмарках з міркування, коду та роботи з довгим контекстом. Насправді, вона поступається лише два п'ять Pro у рейтингу L M Arena. Я радий повідомити, що Flash стане загальнодоступною на початку червня, а Pro незабаром після цього. Ми вносимо фінальні корективи на основі ваших відгуків, але ви вже зараз можете спробувати попередню версію у A I Studio, Vertex A I та додатку Gemini. Як завжди, ми прагнемо невпинно рухати передові технології вперед і радіємо нашим останнім науковим досягненням. Щоб розповісти більше, я хочу запросити Tulsi на сцену, але спершу давайте подивимось, що ви створюєте з Gemini сьогодні.
Зробити так, щоб з мого рота вибухнула купа, ну, конфетті у вигляді кружечків.
Я оновив ескіз.
Гаразд. Що нам побудувати далі?
Гаразд. Ось ще тридцять ідей для вас.
Дякую, Демісе. Я дуже рада сьогодні поділитися з вами деякими важливими покращеннями, які ми створюємо, щоб розробникам, таким як ви, було ще простіше та зручніше працювати з Gemini два п'ять. Усе це ґрунтується на вашому зворотному зв'язку з покращеними можливостями, підвищеною безпекою та прозорістю, кращою ефективністю витрат і більшим контролем. По-перше, окрім нового два по п'ять Flash, про який згадав Деміс, ми також представляємо нові попередні версії для перетворення тексту в мовлення. Тепер вони вперше підтримують багатоголосий режим для двох голосів, побудований на основі нативного аудіовиходу.
Це означає, що модель може спілкуватися більш виразно. Вона здатна передавати дійсно тонкі нюанси нашої мови. Вона навіть може безперешкодно переходити на шепіт ось так.
Це працює більш ніж у двадцять чотирьох мовах, і модель може дуже легко та швидко перемикатися між ними.
Тобто модель може почати говорити англійською мовою, а потім є хінді акісібі або башейм свіч карактах і повернутися назад все тим самим голосом.
Це ж круто, правда? Ви можете скористатися функцією перетворення тексту в мовлення через Gemini A P I. Так. У живому A P I також сьогодні з'явиться попередня версія два п'ять Flash для нативного аудіодіалогу. Тож ви зможете безпосередньо створювати розмовні сценарії з більш природним Gemini. Він навіть здатен розрізняти голоси співрозмовника та фонові голоси, тож знає, коли відповідати. А Логан і Пейдж покажуть вам більше під час доповіді для розробників.
По-друге, ми посилили захист від загроз безпеці, таких як непрямі ін'єкції підказок. Отже, Gemini два п'ять – це наша найбезпечніша модель на сьогодні. І як у два п'ять Pro, так і у Flash ми додаємо підсумки думок через Gemini A P I та Vertex A I. Підсумки думок беруть сирі міркування моделі і організовують їх у зрозумілий формат із заголовками, ключовими деталями та інформацією про дії моделі, наприклад, виклики інструментів. Це дає вам більшу прозорість щодо того, про що думає модель, що особливо корисно для завдань із високою затримкою, а також просто зручно для налагодження та використання. Ви також просили нас про більшу ефективність, тож сьогоднішня два п'ять Flash стала ще ефективнішою, зменшуючи кількість токенів, які моделі потрібно використовувати для досягнення тієї ж продуктивності, що дало двадцять два відсотки приросту ефективності за нашими оцінками. Нарешті ми запустили два п'ять Flash із функцією Thinking Budget, щоб дати вам контроль над співвідношенням вартості і затримки до якості. І відгуки були чудовими, тому ми впроваджуємо Thinking Budget у два п'ять Pro, який з'явиться протягом найближчих тижнів разом із загальнодоступною версією моделі. Thinking Budgets ви отримуєте більше контролю над тим, скільки токенів модель використовує для обробки перед відповіддю, або ж можете просто вимкнути цю функцію. Як ви вже чули від Деміса, Gemini два п'ять Pro неймовірно добре справляється з програмуванням. Тож зараз я покажу вам, як можна втілити будь-яку вашу ідею в життя. Якщо ви коли-небудь були в Американському музеї природознавства в Нью-Йорку, то знаєте, що там є низка дивовижних експозицій. Щоб передати це вам сьогодні, я попросив два п'ять Pro написати для мене простий веб-додаток у Google A I Studio, щоб поділитися фотографіями та дізнатися більше. Ось що у мене є на даний момент. Але я хочу зробити це більш інтерактивним і ще продумую дизайн, але вже маю кілька ідей. Ви ж бачили щось подібне раніше, правда? Хтось приходить до вас із геніальною ідеєю на швидкуруч намальованою на серветі. Як продакт-менеджер я часто буваю саме цією людиною. Звичайний двовимірний веб-дизайн – то це одне, але я хотів зробити його тривимірним і зрозумів, що зануритися у три D не так вже й просто. Це вимагає вивчення всіляких нових речей, налаштування сцени, камери, освітлення та багато іншого. На щастя, для мене два п'ять Pro може допомогти. Отже, ось тут я збираюся саме зараз додати ілюстративне зображення сфери, яке я щойно вам показав на цьому етапі. І я додам підказку, яка просить два п'ять Pro оновити мій код на основі зображення.
Тож дамо два п'ять Pro можливість попрацювати. Як бачите, він починає думати і складає план відповідно до мого запиту. І він застосує це до моєї наявної кодової бази. Оскільки Gemini є мультимодальним, він може зрозуміти абстрактну сферу, створити ескіз і закодувати красиві три де-анімації, застосовуючи їх до мого існуючого додатку. Це займає приблизно дві хвилини. Щоб зекономити час, зробимо це у стилі кулінарного шоу. Я перейду на іншу вкладку, яку відкрив перед цією презентацією з тими ж підказками. Ось що згенерував Gemini. Вау! Ми перейшли від грубого ескізу прямо до коду, оновивши кілька моїх файлів. І насправді ви можете побачити, що він думав тридцять сім секунд. Ви можете побачити зміни, які він продумав, а також файли, які були оновлені. Ми зробили все це в A I Studio. Тож, коли я закінчив прототипування, я можу просто розгорнути код разом із моїм ключем Gemini A P I. Ось наш фінальний додаток у Chrome. Погляньте на ці анімації. І мені не потрібно було мати глибокі знання бібліотек три джей ес або розбиратися у складній три де-математиці, щоб створити це. Я знаю, що зробити це вручну зайняло б вічність, а натомість я зміг створити це лише на основі ескізу. Я можу зробити цей досвід багатшим завдяки мультимодальності. Тож я використав два White Flash, щоб додати питання до кожного фото, щоб ви дізналися про нього більше. А що, якби воно заговорило? Ось тут і з'являється вбудоване аудіо Gemini.
Це панголін, і його луска зроблена саме з кератину, так само, як і ваші нігті.
Вау, тепер ми дійсно спілкуємося. Ви можете почути, як можна додати виразне аудіо прямо у свій застосунок. І перш ніж я поділюся ще чимось, залишу цю демонстрацію з ще одним цікавим макетом, який два п'ять Pro закодував спеціально для нас. Ми виклали початковий код, щоб кожен міг створювати щось на основі цієї демонстрації в Google A I Studio, тож спробуйте самі. І це лише один приклад того, як змінюється Gemini два п'ять, як ми створюємо і як ви можете використовувати неймовірні можливості для інтеграції зору, мовлення та кодування у власні застосунки. два п'ять Pro доступний на вашій улюбленій платформі I D E, а також у продуктах Google, таких як Android Studio, Firebase Studio, Gemini Code Assist і наш асинхронний агент для кодування Jules.
Просто надішліть завдання, і Jules подбає про все інше, виправить помилки, внесе оновлення. Він інтегрується з GitHub і працює самостійно. Jules може виконувати складні завдання у великих кодових базах, на які раніше йшли години, наприклад, оновлення старішої версії Node точка js. Він може спланувати кроки, змінити файли та зробити набагато більше за лічені хвилини. Тож сьогодні я радий оголосити, що Jules тепер у відкритій бета-версії, і кожен може зареєструватися на Jules Google. І, як сказав Деміс, ми постійно впроваджуємо нові підходи для вдосконалення наших моделей, зокрема, роблячи їх ефективнішими та продуктивнішими. Ми першими здійснили революцію у генерації зображень і відео, впровадивши дифузійні технології. Дифузійна модель навчається генерувати результати, поступово вдосконалюючи шум крок за кроком. Сьогодні ми переносимо потужність дифузії на текст завдяки нашій новітній дослідницькій моделі. Це допомагає їй досягати відмінних результатів у редагуванні, особливо в математиці та кодуванні. Оскільки вона не генерує текст лише зліва направо, модель може швидко ітерувати рішення і виправляти помилки під час генерації. Gemini Diffusion – це передова експериментальна дифузійна текстова модель, яка використовує паралельну генерацію для досягнення надзвичайно низької затримки. Наприклад, версія Gemini Diffusion, яку ми презентуємо сьогодні, генерує у п'ять разів швидше, ніж навіть два нуль Flash Lite, наша найшвидша модель на сьогодні, при цьому зберігаючи таку ж продуктивність у кодуванні. Отже, розглянемо цей приклад математики. Готові? Іди. Якщо моргнули, пропустили. Раніше ми прискорили процес, але цього разу ми трохи його сповільнимо. Досить цікаво спостерігати, як модель приходить до відповіді тридцять дев'ять. Зараз ця модель тестується з невеликою групою користувачів, і ми продовжимо працювати над різними підходами, знижуючи затримку у всіх наших моделях Gemini, а вже незабаром з'явиться ще швидший два п'ять Flash Lite. А тепер, щоб дізнатись більше про майбутнє Gemini, повертаємося до тебе, Демісе.
Дякую, Тулсі. Ми активно досліджуємо нові горизонти мислення в Gemini два п'ять. Як ми знаємо з нашого досвіду з AlphaGo, відповіді стають кращими, коли ми даємо цим моделям більше часу на роздуми. Сьогодні ми робимо два п'ять Pro ще кращим, представляючи новий режим, який ми назвали Deep Think.
Він виводить продуктивність моделі на межу можливого, забезпечуючи проривні результати. DeepThink використовує наші найновіші передові дослідження у сфері мислення та міркування, зокрема паралельні техніки. На даний момент ми спостерігаємо неймовірні результати. Він отримує вражаючий бал на USAMO дві тисячі двадцять п'ять, одному з найскладніших математичних бенчмарків на сьогодні. Він лідирує на LiveCodeBench, складному бенчмарку для програмування на рівні змагань. І оскільки Gemini з самого початку був нативно мультимодальним, не дивно, що він також відзначається на основному бенчмарку для цього – M M M U. Оскільки ми визначаємо передову межу з два крапка нуль Pro DeepThink, ми приділяємо трохи більше часу для проведення додаткових оцінок безпеки на передовій та отримання додаткових відгуків від експертів з безпеки. У рамках цього ми надамо доступ довіреним тестувальникам через Gemini A P I, щоб отримати їхні відгуки перед широким запуском. Пізніше сьогодні ви почуєте більше про наші плани щодо два крапка п'ять Pro DeepThink від Джоша. Протягом останнього десятиліття ми заклали багато основ для сучасної епохи штучного інтелекту. Від нашої новаторської роботи зі створення архітектури Transformers, яка сьогодні лежить в основі всіх великих мовних моделей, до агентних систем, таких як AlphaGo та AlphaZero, ми продовжуємо посилювати як широту, так і глибину наших фундаментальних досліджень, щоб винайти наступні великі прориви, необхідні для штучного загального інтелекту. Gemini вже є найкращою мультимодальною базовою моделлю, але ми наполегливо працюємо над тим, щоб розширити її до того, що ми називаємо світовою моделлю. Тобто це модель, яка може будувати плани та уявляти нові досвіди, моделюючи аспекти світу так, як це робить мозок. Це те, чим я завжди захоплювався, адже ще з ранніх років думав про віртуальні світи, розробляючи штучний інтелект для симуляційних ігор, таких як Theme Park. Ми вже певний час рухаємося в цьому напрямку завдяки нашій новаторській роботі, навчанню агентів опановувати складні ігри, такі як Go та StarCraft. А нещодавно наша модель Gemini вже здатна генерувати три D-симульовані середовища, з якими ви можете взаємодіяти, використовуючи лише один зображувальний запит. Ви вже можете побачити ці можливості в тому, як Gemini використовує свої знання про світ і логічне мислення для представлення об'єктів природи. І у Veo, нашій передовій відеомоделі, яка глибоко розуміє інтуїтивну фізику, наприклад, як поводяться гравітація, світло та матеріали. Дійсно, неймовірно, наскільки добре Veo підтримує точність та узгодженість між кадрами. Вона знає, що робити, навіть коли підказки стають трохи креативними, наприклад, коли людина зроблена з рятувальних плотів.
Розуміння фізичного середовища також буде критично важливим для робототехніки. Системи штучного інтелекту потребуватимуть світових моделей, щоб ефективно діяти у реальному світі. Ми донавчили спеціалізовану модель Gemini Robotics, яка навчає роботів виконувати корисні дії, такі як захоплення предметів, виконання інструкцій і адаптація до нових завдань у реальному часі. Для тих із вас, хто тут сьогодні, ви можете погратися з роботами у A I Sandbox. Перетворення Gemini на повноцінну світову модель є критичним кроком до розкриття нового типу штучного інтелекту, такого, що буде корисним у вашому повсякденному житті, розумним, здатним розуміти контекст, у якому ви перебуваєте, а також планувати і діяти від вашого імені на будь-якому пристрої. Це наше кінцеве бачення для додатку Gemini – перетворити його на універсального A I-асистента, штучний інтелект, який є особистим, проактивним і потужним, і це одна з наших ключових віх на шляху до A G I. Це починається з можливостей, які ми вперше досліджували минулого року в рамках Project Astra, таких як розуміння відео, спільний доступ до екрана та пам'ять. Протягом минулого року ми інтегрували подібні можливості в Gemini Live, щоб ще більше людей могли скористатися ними вже сьогодні. Звісно, ми невпинно вдосконалюємося та досліджуємо нові інновації на передовій. Наприклад, ми оновили голосовий вихід, зробивши його більш природним завдяки нативному аудіо. Ми покращили пам'ять і додали керування комп'ютером. Давайте подивимось.
Я тут із новим дослідницьким прототипом Project Astra і подивимось, як він може допомогти мені полагодити мій велосипед. Гей, зайди в інтернет і знайди інструкцію користувача для гірського велосипеда Хафі.
Я знайшов для вас інструкцію користувача. Що саме ви хотіли б дізнатися про неї?
Окей, круто. Тепер прокрути, поки не знайдеш розділ про гальма.
Звісно. Зараз шукаю цю сторінку.
Здається, я зірвав цей гвинт. Можеш зайти на Ютубі і знайти відео, як це виправити.
Звичайно, відкриваю YouTube прямо зараз. Це виглядає як гарне відео.
Покладіть гумку на головку гвинта і сильно натисніть.
Можеш переглянути листи з веломагазином, знайти розмір шестигранної гайки мені потрібен.
Звісно, згідно з листом від Bicycle Habitat, тобі потрібна шестигранна гайка три восьмих дюйма для зірочки. Я виділив для тебе правильний контейнер.
Мені потрібен запасний гвинт натягу. Можеш зателефонувати в найближчий веломагазин і дізнатися, що у них є в наявності.
Так. Зараз їм телефоную. Я повідомлю тобі, що у них є в наявності.
Здається, мої гальмівні колодки зношуються. Можеш перевірити інструкцію, є про них згадка.
Згідно з інструкцією, якщо подивитися на сторінці двадцять четвертій,
Привіт. Хочеш піти пообідати?
Так, дай мені п'ять хвилин. Можеш закінчити те, що казав?
як вже казав, якщо подивитися на сторінці двадцять четвертій, розділ другий, ти побачиш, як замінити гальмівні колодки.
Слухай, є якісь новини щодо того дзвінка?
Так, щойно говорив із веломагазином. Твій гвинт на тягу є в наявності. Оформити замовлення на самовивіз?
Можеш показати кошики для собак, які я можу поставити на велосипед.
Звісно, я можу допомогти з цим. Дай мені хвилинку.
Ось декілька варіантів. Я думаю, Зука виглядатиме чудово в цих кошиках.
Універсальний A I-асистент виконуватиме для нас повсякденні завдання. Він подбає про рутинні адміністративні справи та запропонує нові приємні рекомендації, роблячи нас продуктивнішими і збагачуючи наше життя. Зараз ми збираємо відгуки про ці нові можливості від довірених тестувальників і працюємо над тим, щоб впровадити їх у Gemini Live, нові функції пошуку, Live A P I для розробників, а також у нові форм-фактори, такі як X R-окуляри на Android. Більше про це ви почуєте вже сьогодні. Вся моя кар'єра, по суті, була присвячена використанню ШІ для розвитку знань і прискорення наукових відкриттів. У Google DeepMind ми вже давно застосовуємо ШІ майже в кожній галузі науки. Лише за минулий рік ми досягли значних проривів у найрізноманітніших сферах, від математики до наук про життя. Ми створили AlphaProof, який може розв'язувати завдання математичних олімпіад на рівні срібної медалі, а також CoScientist, що здатен співпрацювати з дослідниками, допомагаючи їм розробляти і перевіряти нові гіпотези. І ми щойно випустили AlphaEvolve, який може відкривати нові наукові знання та прискорювати саме навчання ШІ. У сфері наук про життя ми створили AIME – дослідницьку систему, яка може допомагати клініцистам із медичними діагнозами, AlphaFold три, що здатен передбачати структуру та взаємодії всіх молекул життя, а також Isomorphic Labs, яка базується на наших напрацюваннях AlphaFold і покликана революціонізувати процес відкриття ліків за допомогою ШІ і одного дня допоможе вирішити багато глобальних захворювань. Лише за кілька років AlphaFold уже справив величезний вплив на наукову спільноту. Вона стала стандартним інструментом для біологічних і медичних досліджень. Понад два з половиною мільйона дослідників у всьому світі використовують її у своїй важливій роботі. У міру того, як ми продовжуємо рухатися до створення штучного загального інтелекту, я завжди вважав, що якщо це робити безпечно і відповідально, він має потенціал прискорити наукові відкриття і стати найкориснішою технологією, яку коли-небудь винаходили. Якщо озирнутися назад, мене вражає, що ще кілька років тому передові технології, які ви бачите сьогодні, здавалися б справжньою магією. Дуже захопливо бачити, як ці технології створюють нові можливості у таких продуктах, як Search і Gemini, а також об'єднуються, щоб допомагати людям у повсякденному житті. Наприклад, нещодавно ми розпочали співпрацю з компанією Aira. Це компанія, яка допомагає людям із порушеннями зору та незрячим орієнтуватися у світі, з'єднуючи їх через відеозв'язок із людськими візуальними асистентами. Використовуючи технологію Astra, ми створили прототип, щоб більше людей могли отримати доступ до такої допомоги. Ми постійно отримуємо відгуки від користувачів, поки інтерпретатори Aira активно контролюють процес заради безпеки та надійності.
Завдяки цьому та всій нашій новаторській роботі ми створюємо штучний інтелект, який стає більш персоналізованим, проактивним і потужним, збагачуючи наше життя, прискорюючи науковий прогрес і відкриваючи нову золоту епоху відкриттів і захоплення.
Я добре пам'ятаю, як у дитинстві грався до темряви на вулиці, щоб переконатися, що зможу й далі грати на гітарі, навіть не бачачи. Мені поставили діагноз ретиніт пігментний, коли мені було, мабуть, близько чотирьох років. Мій зір постійно погіршується, але, знаєте, музика – це, це те, чим я можу займатися, навіть коли мій візуальний світ звужується. Я відчуваю свободу, коли граю музику. Якщо Project Astra зможе допомогти мені стати більш незалежним, це було б, знаєте, найкраще, що могло б статися. Наприклад, гастролі, я їх обожнюю, бо можу подорожувати, відвідувати місця, де не був, і знайомитися з новими людьми. Але це стає дедалі складніше.
Вітаю.
Вітаю. Чи можете ви сказати мені, що ви бачите в цій зеленій кімнаті? Будь ласка, поки я оглядаюся навколо.
Я бачу табличку на стіні в тому напрямку, куди ви дивитеся. На табличці написано Wi-Fi Network The Grey Eagle, а пароль Live Music.
Дуже вам дякую. Чи можете ви допомогти мені знайти стійку для мікрофона?
Звісно, допоможу. Ви не проти, якщо я ввімкну ліхтарик?
Так, будь ласка.
Я бачу стіну з кількома змотаними кабелями і, здається, стійками для мікрофонів у верхньому правому куті відео.
The Потужніше, що я можу зробити, це вийти на сцену, взяти гітару і заграти. Це допомагає людям зрозуміти, що існує щось більше, ніж просто сліпий чи не сліпий, інвалідність чи здатність. Якщо Project Astra може допомогти мені на цьому шляху, я тільки за.
Щиро, гарного вам виступу на шоу бажаю.